Перед нами номер двадцять четвертий Рибак Катя із композицією «Просто повір».
Неважливо, якою мовою ти розмовляєш, і неважливо, в ігри, які ти граєш. Неважливо, звідки ти прийшов сюди, і в якій країні народився ти, а ти просто повір у себе, а ти просто живи, як треба, а ти просто кохай всім серцем, а ти просто скажи про все це, що неважливо, який колір має твоя шкіра, і яка твоя релігійна віра. Неважливо, чи є гроші у твоїй кишені, і які вони, жовті чи зелені, а ти просто повір у себе, а ти просто живи, як треба, а ти просто кохай всім серцем, а ти просто скажи про все це. Важливо лиш те, що в серці твоєму під прапором віри у щастя стає мами. А ти просто повір у себе, а ти просто живи, як треба, а ти просто кохай всім серцем, а ти просто скажи про все це. А ти просто повір, а ти просто живи, а ти просто Що неважливо, якою мовою ти розмовляєш.
Катерина Рибак. Одразу хочу сказати, що прізвище Рибак приносить успіх на Євробаченні. Ну і оцінка журі Тарас Гурик.
Ну, безумовно, що кожна дитина хоче бути дорослою, а кожен дорослий хоче деколи залишитися дитиною. На мою думку, ти досить гарно співаєш і не старайся бути дорослою раніше, чим це прийде.
Дякуємо. Народний артист України Степан Гіга.
Хоч раз я скажу щось добре, мені дуже сподобалося. Це класно. Я думаю, що це якраз рівень Євробачення.
Дякую.
Дякуємо, Матіас.
Мне тоже очень понравилось. И, ну, вы знаете, э, песня навевает позитивные эмоции, э, хорошая аранжировка, молодец. Ну, вкус у тебя достаточно <laughs> хороший, так что молодчинка, мне понравилось.
Дуже дякую.
Дякуємо за коментарі. Катерина Рибак.
Так. Я чесно
Обязательно. А ручка чья? Спасибо тебе. Да, сейчас я с девушкой сфотографируюсь. Уступи девушке. Все, удачи. Хорошая песня.
Ну, вставай.